На рибалці треба постійно щось експериментувати. Різні приманки різного кольору, різного розміру, різної форми, а також різного виробника. Чи вдасться мені знайти цю робочу точку, щоб отримати трішки задоволення, відпочити на цьому гарному місці. Так, це річка Синиця, але взагалі невідоме для мене місто. Не будемо зволікати. Скажу відверто, що погода сьогодні трішки така некомфортна. Рано вранці я виїхав, стояв страшенний туман, але я повільно доїхав до цього місця, надув човна, сів човна і поплив шукати рибу. Отакого розміру непогано колись показував результати по ловлю окуня. Ну, відповідно, може взяти щучка. Ну, ось так воблерком обійшов з лівої сторони, тепер трішки з правої сторони спробуємо провести попід сам очеретик. Невже тут нема хижака? З рибкою нічого не зрозуміло, що робиться. Можливо, вона ж також не розуміє, що робиться з погодою. Нічого не зрозуміло. Така погода. Окуня взагалі немає. О, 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 <laughs> прикольно, я вам скажу. Прикольно, прикольно. Ух ти, та це ж окунь! Та це окунь! Та це ж окуняка! Погляньте, який окуняка. І знову ж таки на воблерок. Ось такого красення сьогодні маємо. Ви знаєте, трішки повеселішало. Навіть якийсь настрій в мене піднявся трішки. А то вже був розчарований. Ну що таке, нова річка і взагалі не можу розловитися, нічого не можу зробити, а тут такий кабанець. Ух ти, йо-моє. Якщо проведеш її прямісінько десь під дзьобиком там приманочку, то от вона і прокльовується. А щоб вона показувала свій якийсь жадібний такий апетит, який має бути, мав би бути восени, то відповідно цього поки що немає. Відпрацював уже, мабуть, п'ять-шість приманок на цьому місці. І зараз обловлюємо всі точки. Розпочинає від самого очерета до, мабуть, русла. Ну, десь тут русло дійсно протікає. Зробимо десять, там, п'ятнадцять, двадцять проводок цією приманкою. І якщо ми не побачимо знову ж нічого, ми будемо змінювати чергову приманку, тому що дуже часто бувають такі випадки, що потрібно робити зміну приманки, і рибка може відреагувати на цю зміну приманки. Ось маю ще одну покльовочку, і, і це у нас окунь. Дивіться, який славнючий окунь. Така приманочка, вона і раніше показувала дуже гарні результати і на моїх водоймах, де я завжди вам показую в своїх передачах. О, рибачки сидять. Ну що, клює, хлопці? Щучка?
Я бачу, ви щось слабеньке.
Ну нормально, ну нащо більше, хлопці? Якщо завжди її ловити, то її ж тоді на завтра не залишиться. У мене сьогодні тут біцухи накачалися, що йо-моє, го. Крепкий я став парень.